Є цей хронологічний час, і ми впускаємо туди божественне благословіння, і тоді ми можемо сказати, що відбувається щось таке, що земне і божественне е, зустрічаються, єднаються, і тоді настає цей аспект, який можемо назвати вічність. Вічність входить в час через Ісуса Христа. Особливо, коли є такий надпотужний духовний досвід, буває такий момент, що людина досвідчує таке враження, що втратила час, а є тільки стан, є відсутність відчуття якогось хронологічного аспекту, втрачає людина якісь тривоги майбутнього, втрачає людина наслідки минулого і дає Господь дотик до вічності. Деколись це буває посеред літургії, деколись на адорації, деколись на молитві особистій, на медитації, на читанні Святого Писання. І це є той момент, коли людині привідкриваються небеса, привідкривається вічність, і вона має дотик того, що можемо ми назвати Царством Божим, Царством Небесним посеред вас. І, властиво, те, що нам приніс Ісус, це ідучи за Ним, слідуючи за Ним, принимаючи Його, який є дорогою, пізнавати цю істину, рухаючися по цій дорозі, війти в цей простір життя божественного, будучи е, в часі людському, хронологічному, впустивши в його і входячи в цю вічність. Ось. І, по ідеї, е, ну, наше завдання, наша можливість е, це зробити ті дії, робити ті дії, щоб в цьому просторі бути, знаходитись.